Скинули пам'ятник та встановили меморіальну дошку. Бобринецькі активісти напередодні Дня Незалежності провели в місті низку змін. На місцевій школі розмістили пам'ятну дошку учаснику Євромайдану Віктору Чміленку, а вже за кілька хвилин по тому знесли пам'ятник Леніну. Як це все було, розкаже Інна Примак.
З самого ранку біля п'ятої Бобринецької школи зібралося кількасот людей. Тут вчився активний учасник Євромайдану Віктор Чміленко. В пам'ять про нього на школі розмістили меморіальну дошку.
Батько трьох дітей. Віктор Чміленко ніколи не був байдужим до того, що діється в країні. Чміль, так його називали друзі, приїхав туди одним із перших, коли відбувся розгін мирної студентської демонстрації, і збирався покинути Майдан останнім.
На відкриття прийшли знайомі Чміленка, школярі та місцева сотня самооборони. Кожен про свого земляка говорить лише хороше.
Ми знайомі були, віталися з ним. Це людина, ну, герой, одним словом, який кожен день своїм життям кожного дня доводив, що він небайдужий і доля України йому небайдужа, і нашого народу теж.
За кілька хвилин після урочистостей бобринецькі активісти попрямували до місцевого скверу. Тут з допомогою патріотично розмальованого комбайну почали зносити пам'ятник Леніну. Скидали монумент син Віктора Чміленка та його товариші по Євромайдану. Чоловіки говорять, прибрати постамент мріяли давно.
Було хвилювання. От мене, вибачте, в роті пересохло трошки. Я зазвичай то спокійний і все спланував, а тільки от такі якісь ці, щоб усе вдалося. Бо я не знаю маса, яка пам'ятника, і чи здатна е, трансмісія комбайна е, це зробити.
Відбулося знесення законно, запевняють активісти, бо рішення про це місцеві депутати ухвалили ще кілька місяців тому.
Рішення було прийнято міською радою вже, мабуть, місяця три тому назад, але щось вони лінувалися це все зробити. То трактор приїхав, щось не міг його підняти, то ще щось. Ну, факт тому, що вони не хотіли це все робити. Але ми вирішили їм допомогти.
Якби ну, мене батько ще, ну, був на даний момент живий, е, він ще б в лютому його. Ну, без рішень, без нічого, він його б сам би зваляв. Тобто це так, що просто в Бобринці трошки <laughs> запоздала реакція в людей.
Потому перед учасниками акції виступив голова обласної державної адміністрації Олександр Педік. Аби краще чули, забрався на комбайн, за допомогою якого і повалили пам'ятник вождю.
І я упевнений, що найближчим часом український народ скаже своє слово, як має називатися ця земля. Це українське поле, це Українопіль наш, людожер зі Сходу, ідеолог якої морив голодом, а ми будемо годувати. Ми виживемо і переможемо. Слава Україні!
Звалений пам'ятник активісти обіцяли прибрати, а потім використати на добру справу.
Кажуть, що там мідь є, що можливо її здати на армію, на бронежилети, там якраз буде на один чи два бронежилета.
Що встановити на місці Леніна, бобринчани вже знають. Незабаром все обміскують та представлять на розсуд міських посадовців. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.